Вітаємо вас, друзі! Вітаємо поважну аудиторію глядачів телебачення Кагарлицької громади. Ми завжди раді вашим відгукам. Хотілося б, щоб їх було більше після наших передач. І ось одного разу після однієї із передач «Колесо історії» я прочитала кілька відгуків, у яких висловлювалося бажання наших глядачів більше дізнатися про історію Кагарлицького парку, нашої зеленої перлини і справді перлини. Той коментар був написаний англійською мовою. Я його прочитала без особих труднощів, а вже відповісти англійською довелося напружити всю свою пам'ять і всі ті знання, які в мене залишилися ще від школи та нашого технічного інституту. Ну, як би там не було, справді, Кагарлицький парк заслуговує на те, щоб знати про нього більше, не просто як про навіть зелену перлину нашої землі, а про частину літопису Кагарлицького краю. Зауважу, перш ніж ви подивитеся нашу передачу, що Кагарлицький парк було закладено вельможею Дмитром Прокоповичем Трощинським у кінці вісімнадцятого на початку дев'ятнадцятого століття. Дмитро Трощинський був статс-секретарем імператриці Катерини Другої, так уже випала йому доля. І вона йому подарувала за службу Кагарлик із околицями. І от саме в Кагарлику і заклав тоді Дмитро Прокопович парк. Після смерті імператриці Дмитро Прокопович служив головним почтмейстером Російської імперії, тобто драбина його кар'єри не стояла на місці. Але зауважу, що походив Трощинський із козацького роду. Прізвище одного із його пращурів було Степан Трощина, тобто звичайне козацьке прізвище. Родом Дмитро Трощинський із села Яреськи, тоді Полтавської області. А що родина Трощинських і сім'я Гоголів, так, сім'я Миколи Васильовича Гоголя, відомого письменника, були між собою родичами, то врешті-решт у середині дев'ятнадцятого століття і Микола Васильович якось завітав у Кагарлик і, звичайно, ходив алеями Кагарлицького парку. Крім того, хотілося б зауважити, що паралельно із історією парку, з історією Кагарлика розвивався також і Кагарлицький цукровий завод. Один із нащадків Дмитра Прокоповича, Дмитро Андрійович Трощинський, вже його внучатий племінник, побудував цукровий завод у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. І наступні власники Кагарлика, зокрема Михайло Чортков, опікувалися вже і парком, і розвитком цукрової промисловості на цукровому заводі. Сьогодні ось так відкривається погляд на територію Кагарлицького цукрозаводу, який перестав працювати із дві тисячі тринадцятого року, це був його останній виробничий сезон, а в дві тисячі шістнадцятому році він був проданий новим власникам і відтоді його як господарчої одиниці на економічній карті України вже не існує. Зауважу також, що у нашій передачі одна із наших ведучих, директор Кагарлицького історико-краєзнавчого музею Валентина Віценко, зазначає, що е, нема у Кагарлику музею. Але зауважу з великою приємністю, що музей у Кагарлику сьогодні є. Цю передачу ми готували ще е, у дві тисячі двадцять другому році. І ось за цей час ми з приємністю і радістю констатуємо, відродився, відновився Кагарлицький історико-краєзнавчий музей. Сьогодні він діє е, у приміщенні, яке займає Центральна бібліотека в Кагарлику. Тож всіх охочих ми запрошуємо туди разом із колективом цього музею. І там ви, звичайно, дізнаєтеся щось таке, про що ми не скажемо, можливо, в нашій передачі, адже всього знати неможливо. Тож, зараз я вас запрошую переглянути нашу передачу, яка, повторюся, була знята у дві тисячі двадцять другому році. І вже зовсім наостанок ще одна, але важлива деталь. Література про Кагарлицький парк, про історію Кагарличини є і її достатньо. А великий внесок у той обшир літератури вніс наш земляк, уроджений кагарличанин, журналіст, письменник, краєзнавець, а потім навіть і історик Олександр Олександрович Салій. Мені пощастило не раз зустрічатися з цією світлою, надзвичайно скромною і в той же час надзвичайно обізнаною людиною, обізнаною в історії Кагарлицького краю, починаючи від, без перебільшення, перших років нашої ери і до наших днів. Олександр Олександрович написав книжку «Жар-птиця Кагарлицького парку». І там, я не сумніваюся, ви знайдете багато цікавих відомостей про парк, і про Кагарлик, і про історичних постатей як Російської імперії, так майже і наших днів. Ще у арсеналі Олександра Олександровича Салія книжки Дмитро Трощинський «Козак знатний», «Зустрічі на землі Кагарлицькій», Микола Гоголь «Від Одеси до Кагарлика». Така остання книжка Олександра Олександровича. Він відійшов за вічну межу у квітні дві тисячі двадцять першого року.
Отже, ви можете прийти в бібліотеку і брати всі ці книги, читати, пізнавати історію нашого краю, щоб знати, хто ми, чиї сини, яких батьків діти. Саме цих знань сьогодні хоче позбавити нас наш ворог, московський агресор. Адже національна пам'ять, свідомість, історія, мова, віра – це підвалини духовності будь-якої нації. Тож тримаймося і не даваймося, як казав заслужений артист України, кобзар волею Божою Василь Литвин. Ще одна, до речі, дуже цікава постать нашого земляка, про неї колись ми окремо поговоримо. І пам'ятаймо, отже, хто ми. Знання історії робить нас сильними.
Горять багрянцем горобини, в кленовім золоті світи, маленьке місто України, нам найдорожче в світі ти. Сяй, Кагарлик, на хвилі слави, вінцем щасливої родини, вінку великої держави, мов гроно стиглої калини.
Шановні глядачі та жителі нашого міста, ми з вами знаходимося в нашому міському парку біля пам'ятного знака, який відображає нашу славетну історію нашого міста, походження його. Е, на жаль, ми не можемо вас запросити в приміщення нашого музею, тому що воно відсутнє, показати все, що стосується історії нашого Кагарлика. Е, але він має дуже велику історію, славетне походження. Е, наше місто навіть старіше, ніж місто Суми, як обласний центр, деякі інші міста. Ми всі віримо в перемогу, перемога буде за нами, і наше місто й далі буде розквітати. Ми всі повинні до цього прикласти багато зусиль. І я дуже маю надію, що в скорому майбутньому у нас буде приміщення, куди ми вас будемо запрошувати на екскурсію про історію нашого славного міста. Місто Кагарлик – древній населений пункт. Згадки про нього відносяться до періоду княжої доби. Вперше в літописах він згадується за тисяча сто сорок другий рік. В той час в нинішній частині міста виріс обнесений частоколом городець, фортеця із сторожовою веж-, вежою в центрі. Тому і перше походження міста було городець. Пізніше Кагарлик з'являється під іншою назвою – Ярлик. Так називалася татарська сторожа. Перекладається це слово як наказ або веління. Близьке до цього ще одне татарське слово, відоме нам ярлик, в перекладі грамота. Друга частина назви Кагарлик припускає, що Кага – це ім'я власника грамоти, а можливо і начальника загону Батия, який володів даною землею.
А лінгвісти ж пояснюють по-іншому. Серед густих нетрів, дрімучих лісів на кагарлицькій землі було дуже багато гайвороння. Крик галок призвів до назви місцевості Кагар-Каргалик. Існує ще одне пояснення назви міста через назву річки, на якій воно збудоване. Сьогодні вона зветься Росава, але раніше її називали Мокрий Кагарлик. Тюркське карга – це ворона, але це ще й кам'яниста річка, що в нашому випадку, мабуть, ближче до істини. Наймовірніше, заснували місто Берендеї, тюркське плем'я, яке були в союзі із Київською Руссю та заселяли басейн річки Рось для охорони кордону. Існує дві теорії походження назви ще, крім цього. Кагарлик був столицею печенігів Паченакії, якою керували три орди – Явдиртим, Кварцепур і Хавун-Сагіл, і очолювалися вихідцями з кочівницького об'єднання Кангюй. Тому назва столиці Паченакії звучала як Кангарлик. З часом назальне «н» з вимови зникло, залишивши сучасну назву Кагарлик. Під час монголо-татарської навали поселення на території сучасного Кагарлика були зруйновані. Лише в другій половині чотирнадцятого століття тут знову з'являються жителі. У тисяча п'ятсот дев'яносто восьмому році, п'ятсот дев'яностому році польський король Сигізмунд третій віддав воєводу Янушу Острозькому, який перейшов у католицьку віру, землі на схід від річки Узина і лісу Болгуна, в тому числі і Кагарлик. На початку сімнадцятого століття Кагарлик став центром староства. Місцеве населення боролося не лише з польськими поневолювачами, а й з кримськими татарами, що раз у раз нападали, завдаючи великих спустошень. Так, у тисяча шістсот восьмому році орда Перекопського Мурзи зруйнувала Кагарлик і взяла у полон значну частину його жителів. Через кілька років населення відродилося. В тисяча шістсот тридцять першому році Кагарлик був у володінні Польщі і виділений у окрему адміністративну одиницю. В південній частині ярмаркової площі було збудовано невеликий замок, який проіснував до тисяча шістсот вісімдесятого року і упав під час гострих сутичок козацьких загонів з польськими жовнірами. В тисяча сімсот шістдесят п'ятому році Кагарлик згадується вже як містечко. В тисяча сімсот дев'яносто п'ятому Катерина Друга подарувала кагарлицький маєток Дмитру Проковичу, Прокоповичу Трощинському. З тисяча вісімсот шістдесят шостого року Кагарлик – центр волості.
В Кагарлику було збудовано панські палаци, службові будинки економій, два цегляні заводи, ставки, млини та інше. В тисяча вісімсот двадцять дев'ятому році після смерті Дмитра Прокоповича Трощинського перейшов Кагарлицький маєток у власність його небожа, генерал-майора Андрія Андрійовича Трощинського, який був одружений з онукою польського короля Станіслава Понятовського. Він продовжив справу закладання палацо-паркового ансамблю. Парк займав площу тридцять п'ять гектарів. До природної діброви, яка залишилася від спалення, було насаджено сто тринадцять видів кущів та дерев, завезених із Європи та Азії. Біля парку була збудована Свято-Троїцька церква, де колись за часів Київської Русі стояв невеликий монастир. Доріжки викладено червоною цеглою, споруджено ротонду на штучному пагорбі. Палац і ротонда розміщувалися на головній осі парку. Оформлене штучне озеро з острівцями на ньому символізувало земну кулю у зменшеному вигляді. тисяча вісімсот п'ятдесят першого року в Кагарлику побував Микола Васильович Гоголь, який захоплювався дитячим хором при Свято-Троїцькій церкві та церковно-приходською школою, яку вони відвідували. Після смерті Андрія Трощинського маєток перейшов у спадок йому сину Дмитру, який розорився, і маєток після цього купили брати Іван та Олександр Мяснікови. Та згодом через банкрутство змушені його були продати. І вже в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році Кагарлицький маєток придбав генерал-губернатор Подільський, Волинський та Київ, Київський Михайло Іванович Чертков, який прожив тут майже двадцять років. За цей час було збудовано школу імені Ольги Черткової, лікарню, завершено будівництво ц-, цукрового заводу. В Кагарлику було дві приходські це-, церкви, дві євро-, єврейські синагоги, аптека, трактир, два постоялі двори, цегельний завод, два водяні млини, двадцять вітряків та пожежна частина. У палаці і парку знаходилось сімсот сорок вісім статуй, статуеток, бюстів, скульптурних портретів та різних прикрас. Багато з них копії грецьких, римських статуй і виготовлених італійськими майстрами.
Додамо кілька штрихів у палітру цікавої історії нашого міста, якому, повторимося, у дві тисячі двадцять другому виповнилося вісімсот вісімдесят літ. І немало історичних постатей вписали славні сторінки у літопис нашого міста. Таким був палац, який спорудив засновник парку Дмитро Трощинський. Вхід на величезну площу садибу разом із парком, адже сьогодні парк займає близько тридцяти трьох гектарів, був через цю браму, яка збереглася до наших днів. Це металева ковка двохсотлітньої давнини.
І вигляд брами нинішньої пори. Меценат і освічена людина Дмитро Трощинський зібрав у палаці велику бібліотеку, але вона розпорошилася в часі. А це музейне фото зображає центр містечка Кагарлика, торгівля, рундуки, дев'ятнадцяте століття. Дуб Гоголя на території парку, під яким письменник за Бувальщиною відпочивав під час свого візиту в Кагарлик у тисяча вісімсот п'ятдесят першому році, останньому році свого життя. Це фото початку двадцятого століття. Михайло Чартков у бричці позаду свого кучера. Чомусь фотосвітлина кучера Асона збереглася чудово з крупним образом. А подібних фотокарток Черткова знайти важко. На цьому фото Чертков із, вочевидь, садівником оглядає парк. Михайло Іванович стоїть дещо ззаду, у картузі. Такою була лікарня, збудована в Кагарлику Чертковим. І такою аптека за його часів. Споруда простояла до тисяча дев'ятсот сімдесятих. І на тому ж місці збудовано нову аптеку, сьогодні центральна номер дев'ять. За Черткова збудовано було і нижчу ремісничу школу, де готували робітничі кадри для цукрозаводу, слюсарів, токарів, механіків, ковалів. Чертковська школа стала у свій час основою споруди Кагарлицької міської школи номер один. У тисяча вісімсот вісімдесятих роках Чертков збудував альтанку-ротонду, яка стала візитівкою Кагарлика у наш час, і в дві тисячі шістнадцятому споруджено дві її колоритні копії. В той же час Чертков примудрився зробити гідну придворну кар'єру, був наближеним до імператорів. Помер він у тисяча дев'ятсот п'ятому році в Парижі, похований в Кагарлику. Його дружина Ольга Іванівна Черткова пережила чоловіка на сім років, встигла помеценатствувати і завдяки її фінансовому вкладу в Кагарлику збудували школу, училище, якому дали ім'я графині і відкрили у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. Ольга Іванівна померла у тисяча дев'ятсот дванадцятому. І похована біля чоловіка в Кагарлику на Ольжинському цвинтарі. Ось їхні могили, про які дбає міська влада. А особиста історія Михайла Івановича сповнена несподіванок, і є про це у нашій передачі «Хата-музей в переселенні». Буревії війн і революцій, голодоморів і зросійщення прошуміли над нашим містом. Зазнавало воно і горя, і перемог. Та кагарличани завжди пам'ятали, хто вони, якого роду племені, чиїх батьків діти. Берендеїв і торків, а ще давніше, можливо, і трипільців.
І пам'ятні знаки нам про це постійно і доречно нагадують.
Це лише коротка частина історії нашого міста, але вона вміщає дуже багато подій. Це і Друга світова війна, і Голодомор, який дуже вразив нашу частину нашого краю, і відродження, і, звичайно ж, незалежна Україна. І в теперішній час наше місто розбудовується, музей наш поповнюється матеріалами та експонатами, які подалі будуть відображати історію нашого міста.
На Вкраїні є клаптик землі, я до нього всім серденьком звик. Простилається серед полів рідне місто моє Кагарлик. Приїжджаю сюди знов і знов, до озерець садів і ланів. Тут зустрів свою першу любов і пізнав свій перший біль. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Берегами святої ріки пролітали буремні роки, тут скрипіли чумацькі вози і кружляли татарські горди, але вистояв ти й переміг, нагородою буде завжди, що з далеких, далеких доріг приїжджають твої сини. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс. Час пролетить, в світі не стане нас, але хай вічно звучить цей кагарлицький вальс.